Фармадол таблетки від головного болю.
«Голос країни» – це не лише потужні голоси, яскраві студійні софіти та масивні декорації. Це ще й години монтажу сцени, обробки відзнятого матеріалу та творчих напрацювань креативної команди. Як створюється «Голос країни» насправді, Володимир Завадюк сьогодні показує глядачам сніданку.
Насправді тут відбувається монтаж «Голосу країни». Це одна з наших монтажок, їх багато. Ось так це відбувається. Це наші дуже талановиті режисери монтажу. Це наш продюсер постпродакшену, його звуть Геннадій. Від нього залежить, щоб ми все здали в строки, і ви побачили «Голос країни» саме в той час, в який ви будете сидіти на дивані і чекати на це шоу, яке точно вас надихне.
Це все дуже кропітка робота, але дуже цікава. І спеціально для глядачів сніданку показують ексклюзивні кадри із відкриття співочого проєкту.
Зараз ми монтуємо відкриття сезону, коли всі тренери співають саундтрек сезону. Зараз Єна, наш продюсер постпродакшена, покаже вам, як це відбувається, і ви першими зможете побачити ці кадри.
Заради цього тренери навіть записали відеозвернення.
Привіт, сніданок з один плюс один.
Прямо зараз ми знаходимося на знімальному майданчику у Варшаві.
Не пропустіть прем'єру тринадцятого сезону «Голос країни» третього вересня о двадцять першій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна.
А просто тут і зараз прем'єра пісні відкриття нового сезону «Голос країни».
Голос надій, стань буревієм, вихром подій. Голос надій, сміливих мрій, вічно живий.
До речі, пісня, яку ви щойно почули, стала саундтреком «Голосу країни». І це вперше в історії українського проєкту. Продюсером цього треку став сонграйтер, співзасновник лейблу «Енко» та тренер-дебютант Іван Клименко. Пісня так і називається «Голос країни». У День Незалежності її презентували на цифрових майданчиках, і пісня одразу стала хітом. Менше ніж за тиждень трек потрапив у топ-чарти головних цифрових маркетплейсів.
Маєм не мовчати, в тяжкі часи має музика звучати.
Робота цього сезону відповідальніша, адже необхідно показати гарний продукт на два ринки – український і польський.
Ми цього року монтуємо в рекордні строки, тому що «Голос» вийде і в Україні, і в Польщі. Тому нам треба одразу змонтувати це і для українського глядача, і для польського. Тому в нас є дуже мало часу на монтаж, але є неймовірно талановиті люди, які це роблять, тому що без них би «Голосу країни» ніколи не було б такого, який ви знаєте. Безумовно, всі знають «Голос країни» завдяки ведучим, завдяки тренерам, але насправді є люди, які своїми руками роблять цей проект, і без них би цей голос би ніколи не був таким.